На сцені збірна трійки «Слава Україні!» Оце оплески. У збірної Кременчука сумарно за 6 сезонів такого не було.
Зразу про ситуацію на фронті. Є дві новини. Одна гарна, інша погана. Погана. Ми поки що не досягли кордонів 91-го. Гарна. Росіяни не вийшли на кордони 90-го.
Стой, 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 стой! Це ж це Юра Ткач.
Ткач.
Ага, Юра, привіт.
Привіт.
Братан, ти чого трубку не береш? Пам'ятаєш, як 3 роки тому ти казав мені, дуже потрібно на якусь важливу зйомку, а ти на мене капець як схожий, да? Просто в ТЦК заскоч, документи занеси і все, Юра. І все. Понимаєш? А там не все, Юра. Там тебе з документами якісь проблеми були, Юра.
Ага, окей.
По-перше, чи стой, стой, стой. Хочу тебе привітати, ти тепер старший солдат. Да? По-друге, сядь. По-третє, ти непогано готуєш.
А що хоч за зйомка була?
О, я люблю Україну.
А.
Юр, поміряй куртку. І щас цей, Юрій, штани мультикам принесіть, будь ласка.
Кулінар, годі, годі, годі.
Це, до речі, кулінар. Посада кулінар, позивний кулінар.
Ну, як ви вже зрозуміли, меню в мене не дуже різноманітне.
Завжди. Якщо ти тут, то що там зараз вся бригада голодна?
Та ні, не неси дурню, тільки мій взвод.
Це Лукас, командир артилерійської батареї, визначає чим, куди і скільки.
Зачекай. Тобто, якщо ти зараз тут, то.
Я поїхав.
Чекай, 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 скоро всі поїдемо. На сцені Краков, Лукас, Гумор, Кулінар і Кадик. Ми б назвали вам наші імена, але вже самі їх не пам'ятаємо.
Насправді, нам дуже важлива реакція на наш виступ.
Так ми ж поза конкурсом.
Тут так. Але наш виступ буде дивитися вся бригада. Конкурс почнеться, коли ми повернемось. Наш перший номер – бійці в бліндажі.
Алло, чого не в окопі?
Розвідка 3-ї окремої штурмової бригади повертається з чергового рейду з дуже-дуже глибокого тилу.
Дивись, кого привів.
Отпустите, мужики! Я не последний человек в этой стране!
Та, Ківу вже прибрали.
Ну ладно, последний. Но все равно отпустите, ну пожалуйста!
Це ж цей Янукович, в мене кішка в кофту з твоїм ім'ям народжувала.
Та перестань.
Поздравляю, можно меня!
Так що, куди його? Під суд чи в обмінний фонд?
Ну і на що ми його обміняємо? На 4 метри проволоки.
Ну, з другої сторони 4 метри проволоки.
Кадык дело говорит! Я четвертый раз не сяду! Простите меня, мужики, за то, что я не был в АТО!
Хтось скаже, що номер про Януковича не актуальний. Але у нас в команді є Валера. Валера, котрий вміє пародіювати Януковича. І за час війни наша країна навчилася воювати не тим, що актуально, а тим, що є. Тому не аналізуємо, а радіємо досягненням. Продовжимо. Європа вирішила рішуче увірватися у війну і запускає свій перший далекобійний дрон на Росію. Точка взльоту – Брюссель.
Що? Ага, є оцей мандражик, є оцей оп, оп, ха-ха-ха, да? Ну а що? А ми Європа. Ми Європа, ми більше не можемо стояти осторонь. Ми маємо стояти хоч трошечки ближче. О, ну ти не перегибай, о, так нормально.
17 тисяч євро. Так. Це немало. Але мир коштує дорожче. Це, до речі, екологічний дрон. Його паливний бак переробляє нікому не потрібне сміття. Тому ми його заправили Будапештським меморандумом та Женевською конвенцією. <clears throat> Відлік! 5, 4!
Та вже полетів.
А, вже полетів. Чуєте цей звук? Це звук сміливості.
Я перепрошую, а ми зараз не розширюємо ескалацію?
Та все ок, у нього дальність 1300 кілометрів. Він максимум в Перемишлі впаде.
Зачекай, це ж територія НАТО. Виходить, що НАТО стріляє по НАТО, і НАТО має оголосити війну НАТО. Що ж це буде?
Та нічого. Ну ми ж ці, як їх...
Євросоюз.
Ні, ці, терпіли.
А для наступного номеру нам знадобиться доброволець із залу. Дівчата, опустіть руки.
О, будь ласка, чоловіче. Під оплески.
Йдіть, готуйтесь до номеру поки.
Проходьте, будь ласка. Сань, та у нас вже більше немає номерів.
Я знаю.
Каже, йди готуйся.
Ні, ну пацани, ну почекайте. Ну, те, що ми зараз на сцені тут маємо змогу виступити, це теж дуже класно, дуже важливо. Тому що ну, ми вважаємо, що культура теж важлива для нашої країни, тим паче зараз. Але ж ну, ваш так званий культурний фронт, ну, він, м'яко кажучи, сиплеться. Вам не здається так? Ну, от, візьмемо, наприклад, Славіка Балагана. Ну, хто його упустив, а? Він же тут сидів. А зараз що? Каталонський котел? Фортеця Барселона? Там що там твориться?
Да, так і є.
Ні, ну давайте так. Яма СЗЧ, Вінник СЗЧ, Ханумак дважди СЗЧ. Ну це провал культурного фронту. І то, що я зараз тут стою і матюкаюсь на сцені по телебаченню, це теж проєб культурного фронту.
Хочеться сказати, що цей виступ дався нам непросто. Ні, все це видумувати, репетирувати – кайф. А ось жити в Києві, ну, стресово. Щось летить, неясно що, неясно звідки. В рації тиша.
Да.
Да.
Діти горлопанять на майданчику, що цей доставщик телефонує.
Повний хаос.
Ну, але взагалі воно ж того варте. От я радий знову опинитися на рідній сцені. Мій позивний Лукас. Я грав в команді збірна Кременчука Лукас. Ліга сміху для мене як сім'я.
А мій позивний гумор, ну, по-перше, тупо було б брати позивний Лукас 2. А по-друге, гумор теж Лігу сміху нагадує. Оце був час.
Мій позивний Кадик. Я не грав в Лігу сміху, бо я почав воювати, коли її ще не було. Ну, що сказати? Вибачте, напевно.
Сьогодні ми довели, що бійці 3-ї штурмової бригади.
А ви нічого не забули? Все, давай вали звідси. Вали, вали. Бачили? Прибився до мене. Просто в мені зараз стільки металу, що він думає, що я його батя.
Під'їдемо.
Я одразу хочу перепросити за те, що запізнився. Я просто був на ВЛК, і поки там дані в Резерв Плюс не підтягнуло, то я по вулиці на всякий випадок не ходжу.
Я, в принципі, зараз і по квартирі не ходжу, знаєш?
Старенький, як реабілітація?
Ну, лікарі мені говорять, що дуже повезло, дуже сильно повезло, тому що якби уламок попав в голову трошечки правіше, то все, я би тупо все життя зараз би отако слухав би пісні Полякової. А так години в день нормально хватає, все, люкс. Шльопали шльопки там.
До речі, ти там казав, що до десятиріччя подарунок якийсь приготував, а ти з пустими руками.
А, так, рекорд, рекорд.
Який рекорд?
Ну дивіться, зараз на сцені найбільша кількість учасників. Дивіться, 305. Поняли? 305. Ова! Це що виходить? На 305, а 604? Ладно.
Получається так.
Ладно, ладно, братан. Зараз.
Хорош!
Сідай, сідай. Тобі потрібніше.
Та ладно, друже, дякую. Я так балуюсь, в мене тут хобі-кастилінг, типа.
Та ладно, я просто встав.
Сьогодні ми довели, що звичайні бійці 3-ї штурмової бригади можуть грати в Лігу сміху. Тобто кожен ліга-смішник може... Ну ви поняли, ви подумайте, покрутіть поки.
Збірна трійки, слава нації!
Біжу 10 кілометрів для ЗСУ, війна не зупиняється. В інстаграмі весь день сиджу, війна не зупиняється. Виїхала з України, їбусь з ким хочу. Війна не зупиняється, війна не зупиняється. Замутив дуже нереальну темку. Війна не зупиняється, нічого не роблю. Війна не зупиняється. Головне питання, чому війна не зупиняється? Пауза. Біжу 10 кілометрів для ЗСУ, війна не зупиняється. В інстаграмі весь день сиджу, війна не зупиняється.
Дякуємо всім членам журі за те, що встали, але в нас вже є тренер.
От. Хотіли б ще трохи. Сідайте, все нормально. Все ок. Хотіли б трошки прорекламувати нашу команду Ліги Сміху 3-ї окремої штурмової бригади. Зараз активно набираємо людей. Зйомочки, номерочки, гримерочки. Буквально 1, 2, 3 сезони, тільки між іграми є одна формальність. Ну там треба цей. Пусть для вас буде сюрприз. Дякуємо.